Для того, щоб, на відміну, скажімо, від голови СБУ, призначити і зняти з посади головкома, потрібен рівно один підпис президента. Не треба нікого збирати, не треба нічого робити. Тобто є логіка вищого порядку. Законів багато. Юристи заробляють на цьому хороші юристи великі гроші, коли шукають протиріччя законів і приносять клієнту, замовнику саме ту норму, яка грає за нього. Тому я думаю, що коли ми вириваємо рівно одну статтю з контексту загального законодавства, тим паче чомусь вважаємо, що вона має вищу силу як Конституція, це просто брак фундаментальної освіти. Але інше питання є до Залужного. Якщо він бачив, що політичне керівництво недофінансовує, не робить не ті пріоритети, не тих купує, власне кажучи, завжди залишається вихід в публіку і, власне кажучи, якісь дії. Тобто я по цим правилам не граю, я відповідальний за війну. Відповідно, ви відповідальні, щоб у мене для війни все було.
Було все необхідно.
І в цьому плані, на жаль, це дуже любить Арті цю логіку, я його цілком підтримую. На жаль, дитя 90-х і 2000-х, коли в армії залишались тільки ті, хто не могли себе знайти в будь-якій більш перспективній, цікавій і грошовитій сфері життя. За рідким-рідким винятком, ну от ми знаємо там генерала Кривоноса, мій друг, ну він створив одну з найкращих, ну точніше, найкраща частина була вісімка, цей спецназ. Ну це було буквально 3-4 полка, там феодосійські морпехи, два полка спецназа, можливо, ще зовсім трошки. А типова служба в так званих лінійних частинах – це була або неймовірна любов до армії, точніше до того, на що вона перетворилась, або неможливість реалізуватися в будь-якій іншій, більш перспективній сфері життя. Тому в цьому плані Залужний так і виріс як дуже неконфліктний чоловік, і цим він дуже нагадує Віктора Андрійовича Ющенка. Ви пам'ятаєте, як він признавався, що Кучма його батька рідний, хоча який його навіть зняв тоді з посади, зняв доволі некрасиво. І це мене боїть. Тобто лідер, президенту, там пишуть вам, що він великий реформатор. Реформатор – це той, хто приходить, бере скальпель і ріже, пілу іноді бере і ріже.
І міняє.
Тобто, і міняє все. От ми можемо говорити про результати реформи Лі Кван Ю, Саакашвілі, навіть Черчилль був реформатором, бо він зміг перевернути цю машину, яка почала працювати в режимі 7/24 на війну. На жаль, Залужний не тільки не реформував, а й не вийшов і не сказав народу: Господи, ви ж хочете, ця країна хоче вижити, нам потрібно міняти все. І тому ми сьогодні маємо дві паралельні країни, які народилися в часи ще, на жаль, Валерія Федоровича. Одна на фронті тисяч 300, кількасот тисяч воює в надважких умовах, насправді, в надважких умовах. І ми їм, ну це ганьба ганебна, купуємо пікапи, форму, якісь Обвіси, реби, швидкі, я не знаю, що не купуємо. А, патріоти не купуємо, бо не можна скинутись волонтерам. А інша країна, абсолютно більше, відсотків так нам вскидку 70-80, прекрасно живе в далеких і близьких до фронту місцях. Тобто, ну от ми тут в центрі Києва, можна вийти, подивитись на ресторан. Ба більше, влада, яка за це відповідає, досі заграє з електоратом більше, ніж працює на військо. І в цьому плані, знаєте, Валерій Федорович – це людина компромісу. Іноді це хорошо. Це в прем'єрській системі, в налагодженій дуже хорошо, бо прем'єр – це балансатор різних інтересів. Але в важкохворому пацієнті вам треба не пігулочки, які відрегулюють рівень різних мікроелементів в крові, а хірург, який не боїться брати в руки скальпель і різати. Навіть те, що він поїхав послом в Лондон. Слухайте, людина, яка не говорила англійською. Мені посли, мої знайомі, дипломати, пересилали його виступи, записано так з телефону. Ну, є... Ну, от мені приходять і говорять: Гена, хочеш очолити медичні сили України?
А в чому був сенс послати Залужного в Британію подалі?
Ну, це йде... Ну, і контрольовано.
Подалі?
Тобто посол же це ж абсолютно залежна особа, яка в дуже чітких мірках, яка проживає і ходить в будівлі, яка цілком під контролем. Тобто це бути, знаєш, так, з одного боку красиво вийшли, з іншого боку залишили під контролем. Тому я дуже боюсь, що українці, знову ж таки, в ньому є за що його поважати, любити. Він набагато емпатичніший чоловік. Він готовий був за Сирського, скажімо, да, за нинішнього головкома.
Набагато емпатичніші кого? За Сирського.
Він часто йшов на нестандартні кроки, але лідер – це трошки інша людина. А зараз український народ собі знайшов чергового куміра. Не опіклись на Зе, не опіклись на Петру Олексійовича. І тому це мене ще раз переконує, що
Я нагадую про опитування, ми подивимося, як наші глядачі вважають.
корнем зла в Україні є не прізвище, там, Янукович, Порошенко, Зеленський, Залужний, хто, а сама посада президента.
Да.
Надто багато сконцентрована на одну особу. І вона сама провокує людям творити собі кумірів. Зачаровуватись, а потім гірко розчаровуватись. До речі, в Америці ми бачимо ту саму історію, просто, слава Богу, Америка не в такій важкій ситуації, як Україна.